Вітаю, з вами Борсук. Чому Golden ACE на аськиних катушках, який працює, дає кращі результати, ніж Аська? І які мінуси, спробуємо критично підійти до Golden ACE, показати його мінуси. Щоб ви розуміли, з чим ви згодом зустрінетесь, з плюсами і мінусами, чи варто вам це придбати, чи ні. Наприклад, якщо у вас є блок Аськи, ви його знімаєте, ставите це і все працює, ще й на акумуляторах, і зарядка в комплекті, це все чудово. Все це вартує в районі $150. Чи варто вам, можливо, придбати якийсь інший прибор? Зараз все самі зрозумієте. Дивіться, у нас є ямка. В ямці є ось одна копійка. Бачите? Глибина, ну я не знаю, сантиметрів 15 орієнтовно. Плюс-мінус. Беремо аську. Чутливість максимальна. Спробуємо вимкнути, увімкнути. І пробуємо. Більше на ґрунт буде похрюкувати десь отут, ніж бачити ціль. А вона там є, ви її бачите? От вона. Достатньо цю монетку виняти і буде її видно. Це все класно. Вимикаємо прилад, але вперед. Оп. Підготовили ми тут баланс. Тут все просто зараз буде. От включив і все, і побіг. Да? От я зробив це. Далі. В чому мінус? Треба налаштовувати баланс. І з цим потрібно погратися. І пробуємо. З цієї сторони. Коли рів, чи виямка якась. От, чи ви розкопали монетку, монетка впала сюди. Тоді можуть виникнути такі проблеми. Монетку поки що ложимо в карман і перепровіряємо. Може бути реакція на ямку, потрібно відстроїти. Бачите? Я відлаштував від ямки, в мене нема реакції. Далі, тепер демонструємо мінус. Гранітні камінці, які зустрічаються. Він кричить на них. Зрозуміли? Це мінус. В Аськи такого немає. Вона буде ігнорувати каміння, в тому числі і на максимальних чутливостях. Перепрошую, а 300 його бачить. Цікаво. А, бачите, тут монетка є. Ух, як круто вийшло. Плюс Аськи. Ігнорує камінь, а бачить монетку знизу. Мідну, крупну. Круто? Круто. А тепер спробуємо.
Ще раз. Golden ACE. Зрозуміло? Бачите, заїкується. Бачить чітко. Заїкується, бачить чітко. Тобто, воно буде робити те саме, що і Аська. Бачите, під камінням чітко. Зрозуміли? Але вам треба вже відділяти. На камінь буде приривчастий, а тут чіткий сигнал. Зрозуміли? Ну, от що є, то є. Тобто, плюс, можна сказати, Асті, вона відсіяла все це діло. Далі, якщо говорити про якусь траву, от трава, да? Стабільність є. Далі, ось тут у нас динарій на 20 сантиметрів. Бачимо шматочки кирпичів і кераміки. Чіткий сигнал в сторону теж. Тепер вимикаємо і беремо Аську. Вмикаємо Аську. Всі метали, чутливість на максимум. Пробуємо. В одну сторону 99-й. Прибираємо все це. Тут ще знизу шматочки кирпичів, як бачимо. Чіткий сигнал. На кераміку не реагує. Далі. У нас є кирпич, на який Аська от взагалі не реагує. Чудово. Пробуємо монетку. Одну копійку. Оп. І пробуємо. Чистий чорний сигнал. Нереально викопати, де шматки кирпича чи масивна глина. Ось таку ціль. Пробуємо Golden ACE, що він скаже. Так. Відсуваємо з монетки. Реакція. Нема реакції. Нема реакції на кирпич. Ставимо знов кирпич. Пробуємо домогтися того сигналу. Підсвітняє.
Трішки і підчорняє, але в будь-якому випадку, як на мене, кращий варіант. Чіткий колір. Давайте спробуємо, чи це не кирпіч. Це не кирпіч. Тобто він бачить монетки в глині і під кирпичами. Далі ми пересуваємося до прикопаного скарбу монеток. Саме 15 царських монет, в основному крупна монета, Катькини п'ятаки на глибині 45 см. І ось тут Васьки робив відбір катушок, кому цікаво людині. Ледве одну відібрав, яка інколи по-інколи проскакує, освітняє саме цю ціль. Пробуємо чисте місце, йдемо. А, щось не працює, вибачаюсь. Не увімкнув. Йдемо до цілі. Пройдемо до чогось чорного. Підсвітняє. Встановлюємо дискрим, де буде чорний чорним. Тобто суть цієї функції це як в Еквіноксі, ферум. Коли ставиш його на 0, він підсвітняє залізо, але не дає зачорнити монету. Коли ставиш його на максимум, суперкласний дискрім, от відсіювання заліза, але може більшої вирогідності підчорнити монету. Тут є розтяжка сигналу. Чим більша глибина, тим тихіше звучить. Чітко зрозуміло, що тут нема, а тут є і звучить кольором. При тому, що ми вже зробили, що залізо чітко відсіює. Зрозуміло? От. Встановлю на супер дискрим, спробуємо, чи буде колір. Супер чіткий. Виключу ферум, щоб він мені не заважав от чіткі сигнали копати. Чіткий сигнал, чорного нема. Зрозуміли? Тобто ви можете на цьому приладі навіть ось таке <laughs> зробити. Суперстабільні сигнали, без похрипування. Це типу а-ля Аська і ще стабільніше і тому подібне. Це шляпкою вверх цвях. Зрозуміли? Ну, дуже класна штука, питань немає. Тобто, достойна річ. Вимикаємо. Вмикаємо Аську і пробуємо. Так. Піджали, вирівняли. Чутливість на максимум. Так. Дискрим є. Хорошо. Пробуємо.
Бачите, трава рухається. Тобто Аська не любить кладіки. Їх краще деусом копати чи з чимось. Я вже тру, коли об ґрунт, воно ледве проскакує. Тепер спробуємо ще з цієї сторони. Чисте місце. На ґрунт теж прогрукувати буде отак, да, зрозуміло? Інколи може і кольором, якщо дуже швидко і десь якісь дуже близькі помахи. Отак, як прозвучало. Але тремо об ґрунт. З цієї сторони гібле діло пропустили. От. Ні, от зафіксував. Ну, настільки вирогідність менша таку ціль вловити, зрозуміли? При правильному помаху точно десь там в якійсь точці воно проскочить. Тобто, ну як я так показую. Далі цвях шляпкою вверх, прекрасно сіє. Спробуємо виключити дискрім на Coins. Цвяшок повністю відсіяний, десь як на рівні максимум. Ну, інколи, от якщо отак вже витирати, то є. А з проходу взяти цю ціль з цієї сторони, десь в цій одній точці, можна зацепитися, але не більше. Тобто суть, думаю, зрозуміли. Тобто плюсів воно проскакує, але, уви, доволі рідко і пропустити якийсь кладік, і не тільки срібний, точно так же само у мене звучить і кладік скупчення монеток, хоча Еска 400 і 300 вибиває першим сектором і більше просвітняє, ніж 250. 250 я тут вже демонстрував, тут взагалі гибле діло, воно його навіть першим сектором не проскакує, перший сектор. Це якщо більше, вища частота, більша чутливість є до ґрунту, от воно туди видає нерозпізнаний сигнал певний. Ну, думаю, всім все зрозуміло. Дякую за увагу. Ще зазначимо з плюса живлення акумулятор, тут батарейки, і з мінусів, що стосується саме самого Golden ACE, ну, чехлів на нього от немає, якщо ви там любителі доща, то на Аську можете одіти, тут нема, теж такий маленький аргумент. Дякую за увагу, до наступної зустрічі. З вами був Борсук на каналі Фортуна.